Найважливіша травнева подія – це, звісно, в кінці травня, двадцять п'ятого Сатурн переходить в знак Овна. Як це відобразиться для світу, України та українців, поговоримо у цьому відео. Що нас чекає взагалі на світовій арені? Коли Сатурн переходить у Овна, це означає, що його починається новий цикл. А це значить, що будуть прийняті зовсім нові закони, бо це якби такої офіційної частини планета, юридична планета, планета, яка відповідає за закони, за владу. І тут будуть дуже часто мінятися політики. Спитаєте, скільки це буде тривати? Сатурн в Овні буде три роки. Взагалі його цикл зараз стартує, тому що Овен, як перший знак зодіакального кола, він буде завершувати все, що було по рибам зроблено. Як поводив себе він останні три роки в рибах? Він готовий був узаконити стосунки, поведінку, діяльність на емоціях, інтуїції і просто, знаєте, бездумно, без наслідків. Він був дуже такий, знаєте, спонукав людей діяти, опираючись лише на внутрішнє бажання. Це було зовсім не екологічно по відношенню до інших людей, могло перешкоджати долям інших людей, але це була як боротьба за те, що мені подобається. А ось Сатурн в Овні, він буде імпульсний, різкий і більше теж сфокусований на собі, але більше такий прагматично запальний. Тому це період офіційної реєстрації багатьох шлюбів, які е, знайомство людей або роман яких тривав зовсім недовго. Зараз будуть також нові знайомства, які будуть вести до серйозних відносин. І це хороші новини, але є також і така, ну, побічна реакція, тому що завжди є плюс і мінус конкретного аспекту. Так ось, е, мінусом цього є, що шлюби довготривалі зараз будуть завершуватись гучним розпадом та розводом. І я говорю про цикл більше двадцяти років. Тому ті шлюби, які мали дуже довготривалі, серйозні відносини, юридично оформлені, це стосується, до речі, не тільки шлюбів, але й юридичної діяльності і діяльності, де ви офіційно щось робите з кимось дуже багато років, а також контрактів робочих із, з компаніями, з якими ви дуже давно. Зараз все це буде переживати дуже різку, швидку трансформацію і реформу, так сказати. Тож, е, дивимось за Сатурном і розуміємо, як він взагалі буде себе зараз вести. В першу чергу, починаючи свій новий цикл у травні, він вже зараз, з дванадцятого травня до двадцять п'ятого буде показувати багатьом такий, знаєте, як заключний екзамен попередніх трьох років. Тому дуже багато теж, е, власне, романів, які починалися три роки тому, будуть мати свій логічний розпад, завершення або продовження юридичних стосунків. Хто зустрічався, може одружитися. Хто бу-, хто різко тоді одружився, зараз може розлучатися. Або переживати якісь інші трансформації, наприклад, підписувати шлюбний контракт. Чи паралельно працювати, почати з людиною, з якою був в стосунках, або із робочих стосунків перейти ще й в особистісні.
І це все нас чекає в травні. І ось ці гучні розпади довготривалих стосунків, вони будуть серед знаменитостей і людей влади на світовому рівні. Що означатиме Сатурн в Овні для, взагалі, крім ось таких особистісних новин, це хайп. Хайп на помилках, на юридичних недосконалостях і на покупці якихось значимих речей. Хтось буде знову купляти новесеньку автівку, супердорожезну, і це буде хтось з влади. Також дуже багато людей при владі будуть змінюватись, тому що Сатурн буде давати такий трьохрічний цикл різких змін людей на позиціях влади. Крім цього, велика увага, що саме зараз може бути знову якась чи епідемія, чи щось таке дуже медичне, як, або може примусове якесь вакцинування саме людей похилого віку. Знову буде таке, така трошки небезпека, жорсткі умови, певні границі і перегляд пенсії, що найважливіше, буде дійсно мати кілька етапів за ці три роки, ось, власне, в кінці того трьохрічного циклу вже Сатурн в Овні покаже, до чого це привело. Давайте розберемо, що за цей період взагалі можна очікувати. Кого найбільше торкнеться? Овнів, козирогів, раків і терези. От ви дійсно це відчуєте найбільше зараз і в кінці трьохрічного циклу. Що буде взагалі під цей час відбуватися от найближчі е, місяці? Спочатку Сатурн буде в Овні, і він все літо в Овні. Восени він знову повернеться в Риби, і вже з чотирнадцятого лютого таке романтичне свято. Знаєте, хтось там буде робити реальну пропозицію руки і серця, а хтось своїй коханці і розлучатись паралельно. І тоді він знову перейде в Овна. Літом він з'єднується з Нептуном, тому буде давати рожеві окуляри на всі службові і курортні, особливо курортні, короткострокові і дуже запальні сексуальні романи. І е, це в Овні він, знаєте, він такий прямолінійний, цілеспрямований, бездумний, жорсткий, конфліктний, грубий, тому груба лайка серед людей з влади, грубі висказування і грубощі взагалі зі сторони старших людей, а також знаменитостей, власне, на всіх тих темах, які я озвучила, тобто скандали, вияснення інтриг, а також розлучення або, навпаки, швидкі палкі романи з розвитком одразу в серйозні відносини. Коли, до якого часу нас все це чекає? До квітня двадцять восьмого року. Тож налаштовуємось дійсно вдовгу. І що цікаво, це, цього періоду не варто боятись. Цього, цим періодом треба насолоджуватись, бо коли ти знаєш, який зараз Сатурн, а це планета соціальна, тобто впливає на всіх, навіть незалежно від того, де в нас Сатурн. І якщо ти знаєш свій Сатурн, то ти знаєш, в якій області тебе чекає от саме зараз, в травні, така перипетія, зміна, такий Знаєте, як зміна курсу. От просто і ти цю енергію тоді відчуєш, ти її зможеш підіграти і використати собі на користь. Бо саме для цього і потрібна астрологія, аби краще просто планувати своє життя, спираючись на енергії, які нас оточують. Для цього вона дає такі свої підказки. Тож, якщо вам подобається е, так слідкувати, вивчати і дружити з астрологією разом зі мною, поставте лайк та підпишіться.